Багато хто мене просить показати, як я розбираю кролів. Дивіться. Ось, в принципі, кроличка була 3,5 місяця їй. 4 кілограма рівно. І, ну, грязної ваги. Зараз, коли обдеру, десь буде 2200, 2300. Ось починайте звідси. Тут надрізаєте, стягуєте спочатку зад. Потім надрізаєте спереді, стягуєте вперед. У вас ось так ось показується нога. Так само з цієї сторони. Потім тут відтягуєте, але відтягуєте так, щоб залишався ось цей жирок. Відтягнули, одрізали. У вас виходить, тут буде кусочок шкірки. Ви закидаєте її назад. А тут шкірку відтягуєте і потрошку відрізаєте, щоб ось цей жир не зрізати. Ось цей ось. Потім ось тут ось є жир. І ось є ще, який йде від ніг. Ось ці ось смужки. Я їх також залишаю. Воно коли тушка вже спакована, дуже гарно. Ось так ось, дивіться, ось цей ось жирок. Потім це, що наверх закидуєте, з цієї сторони відгинаєте, перерізаєте хвоста. Я хвоста не обдираю. Багато хто там обдирає хвіст, залишає, я хвоста відрізаю. І все, ось така ось виходить чистота. Дорізаю шкірку до цього ось місця. Отак ось десь до середини тулуба. Потім починаю здирати. Здираю, доходжу до ось цього жиру. Цей жир ось тут ось підрізаю. І потихеньку підрізаю до цього місця, до шиї. Щоб ось цей ось жирок, що тут на лопатках у них, залишився. Так само і спереді. Відрізаю, тільки показуються передні ножки. Ось. Ножки витягую, обрізаю. Потім у вас тут буде така смужка шкірки і жиру. Шкірку обрізаєте, ось бачите, ось тут ось була, ось, отут був жирок. Я цей жирок залишаю на тушки. Якщо кролиця дуже жирна, я її до половини зрізаю. Кролиця, в принципі, не сильно була жирна, тому що молода. То я ось так ось до голови дійшов. Зараз тут одріжу голову і все. І на піддон їх вішаю, вони трошки задубівають, потім голову обрізаю, лапки і хвоста і на п'яльця вішаю. Під рукою завжди в мене ось така ось біла тряпка. Знизу я стараюся кров обтирати, шерсть, а зверху, якщо попадає там кров на м'ясо, то обтираю кров. Руки завжди стараюся тримати в чистоті. Перед пакуванням кролів я не мию. Я їх, як є вони, так я відразу їх пообтирав, де там була шерсть, кров, сухою ганчіркою чистою. На кожного кроля чиста ганчірка. Пообтирав і пакую в стрейч плівку. І в такому вигляді вже продаю людям.
А забивати ось висять у мене вже забиті. Підвішую за верхні, точніше за верхні, за задні лапи. Відгинаю вуха і ось це ось місце б'ю їх ось сюди. І потім, коли він, я так розумію, непритомніє, перерізаю горло. Ну, саме оптимальніше. Швидше кріль тоді доходить, десь хвилина дві він вже, в принципі, готовий. Таке ось буде відео. Дякую всім за увагу.